Тож будьте обережні, адже тепер вони вигадали нові способи заволодіти вашими грошима, а саме клеять фейкові QR-коди із нібито сайтами послуг. Ви переходите на них, залишаєте свої дані і правильно залишаєтеся із порожнім рахунком. Тож у поліції застерігають і нагадують: не розкривайте своїх персональних даних.
Ну так, поліція хоч і бореться з аферистами, але ті дуже винахідливі, друзі. Ламають акаунти, блокують їх, брешуть і навіть самі надсилають гроші. Ото і ви приходить тобі на карту сума, так? Знаєш для чого?
Для чого?
А щоб потім двічі в більшу суму у тебе видурити. От як не стати їх наступною жертвою, зараз про нові обмани, яких ви ще не знали, розкажуть наші журналісти.
Щоденно аферисти виманюють з людей щонайменше 2 мільйони гривень. І подібний випадок стався на Хмельниччині. Чоловік хотів придбати автівку в інтернеті, втім натрапив на шахраїв і віддав їм понад 150 тисяч гривень. А от на Чернігівщині у пенсіонерки аферисти намагалися виманити гроші з банківської картки. Вони брехали, що жінку намагаються ошукати невідомі люди та розрахуватися її грошима. Тож хитро виманили в потерпілої смс-код. Жінка назвала зловмисникам цифри, а після того з її картки зникли 12 тисяч гривень. А ще шахраї полюють і на сайті знайомств. На Рівненщині кіберполіція викрила аферистів, які знайомилися з жертвою в інтернеті та виманювали дані для входу в онлайн-банкінг. Горе-коханці виманили понад 300 тисяч гривень. Втім, тепер їм загрожує до 8 років ув'язнення. Обдурюють людей і в месенджерах. Користувачам надходять повідомлення про зареєстрований новий фінансовий рахунок з кругленькою сумою. До повідомлення прикріплюють ще й посилання, мовляв, перейдіть та перевірте баланс.
В такий спосіб шахраї зможуть або зняти гроші з картки своєї жертви, або оформити на неї кредит, чи розрахувати за якісь покупки.
Тож експерти радять не переходити за жодними посиланнями. Якщо ж з необережності повелися на шахрайський гачок, негайно блокуйте рахунки і дзвоніть в поліцію.
Це шахрайство на жалобі, коли вам присилають інформацію, задонатьте, там дитина захворіла. Друге – це жадібність. Це коли ви виграли, отримаєте гроші. Тобто, ну, ви всі прекрасно розумієте, що безкоштовно нічого такого не буває.
За даними Нацбанку, торік 83% шахрайських схем були реалізовані саме через інтернет. Більшість з них сталися під час купівлі чи продажу товарів в інтернеті. А ще серед поширених афер – фішингові посилання та злам акаунтів у соцмережах.